Шановні, поки я чекаю <clears throat> на таксі, їду на СТО забирати свою машину, хочу розказати вам, як не треба замовляти в нас цибулю на опт. Дивіться, в мене, ясне діло, немає ніяких возмущень до людей, які не виконують свої обіцянки, але просто даю як пораду, тому що, в принципі, за 9 років рознічної торговлі я різне бачив, чув. Дивіться, людина дзвонить з вечора і каже: "Я хочу 10 кг цибулі, передайте мені в інше місто на таксі, ну, на автобусі". Я кажу: "Дивіться, 10 кг для вас буде багато, візьміть 5, лучше потім ще дозакажете". Каже людина: "Хорошо". Кажу: "Давайте завтра зранку спишемося, я вам зараз готую, ріжу свіжу цибулю, а зранку відправлю". "Хорошо, добре, без питань". Зранку дзвоню людині, з вечора я підготую їй 7 кг хорошої цибульки. Людині дзвоню, вона не бере трубку в обід, каже мені: "Ой, я був зайнятий, ой, тири-пири, ой, у мене ще щось, ой, у мене те, у мене се". Закінчилося тим, що кажу: "Давайте на карту скидайте гроші, і я вам якби висилаю, бо на 5 часов вечора самий пізніший, ну, самий останній вже автобус". "Все добре, я через час вам скину, скидайте карту". Скинув карту, вже 9 часов вечора до сих пор людина скидає. І виходить, що я 10, ну не 10, 7 кілограм цибулі лишньої собі нарізав, бо я на базар беру так 15-10 кілограм. І виходить так, що людина мене підставила, тому що я, ну, підставила реально. І я собі просто хочу порадити вам, що, ну, так робити не можна. Треба дотримувати свої слова і просто бути відповідальними. Це просто, знаєте, така хвилинка виховання, без всяких обид, в мене все окей, я не переживаю, я все одно їм продам, бо вона коротенька, свіжа. Але просто так робити не можна. Ну, якось так.